Привіт! Аналітична спільнота з вами GURU.Markets. Починаємо із загальної інформації про корпорацію. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Можна більш уважно розглянути всі показники досліджуваної корпорації. Тепер порівняємо основні показники компанії Tesla Incorporated, тикер T S L A. Цей огляд базується на інформації станом на двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Tesla Incorporated належить до підкатегорії Electric. В аналізі бере участь шістдесят одна компанія, це дуже репрезентативно. Дивіться прийняті рішення в кінці цього відео. Результат для відповідної компанії – чотири з десяти балів. Середній результат за підкатегорією три цілих п'ять десятих бали. Якщо дивитися дуже широко, то в межах усього ринку США в сукупності. Можна відзначити, що середня оцінка для всього фондового ринку США в сукупності становить одна ціла дев'ять десятих бала. Проти оцінки чотирьох бали за Tesla Incorporated. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Tesla Incorporated і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії Tesla Incorporated показали зміну на сорок п'ять цілих дві десятих відсотка. Проти динаміки цін у підкатегорії сорок одна ціла вісім десятих відсотка. Це ні про що чітко не говорить, але ми повинні мати на увазі цей факт. Ринкова капіталізація компанії Tesla Incorporated становить сімсот дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто одна сота мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить дев'ятсот три мільярди доларів. Tesla Incorporated займає вісімдесят вісім цілих п'ятсот сімдесят сім тисячних відсотка і є головним лідером підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в сімдесят дві цілих шістдесят вісім сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії сто два мільярди доларів. Tesla Incorporated становить частку сімдесят одна ціла чотириста п'ятдесят п'ять тисячних відсотка. Провівши порівняння часток ринкової та балансової капіталізації, можна побачити наступне. Частка Tesla Incorporated у підкатегорії при оцінці фондового ринку капіталізація становить вісімдесят вісім цілих п'ятсот сімдесят сім тисячних відсотків. Балансова вартість становить сімдесят одна ціла чотириста п'ятдесят п'ять тисячних відсотка, що на дев'ятнадцять відсотків менше частки ринкової вартості. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова вартість підкатегорії – погано, мінус один бал.
Фінансові зобов'язання досліджуваної організації становлять тринадцять цілих вісімсот сім тисячних мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають дев'ятнадцять відсотків капіталу компанії. Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства – добре, одного бал. Співвідношення ціни акцій компанії до прибутку становить сто дванадцять цілих дві десятих. Середнє для підкатегорії дорівнює нуль, що значно краще, ніж середнє для підкатегорії. Оцінка біржової ціни до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії – дуже добре, два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав сім цілих сто двадцять дев'ять мільйон. Прогнозований прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме десять тисяч шістдесят дев'ять мільйонів доларів. сорок одна ціла дві десяті відсотка більше, ніж зараз. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Співвідношення ціни і продажів компанії становить вісім цілих дві десяті. Середній бал підкатегорії п'ять цілих дев'ять десятих на тридцять дев'ять відсотків вищий, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка показників ринкової вартості підприємства до його доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав дев'яносто сім тисяч шістсот вісімдесят мільйонів доларів. Очікуваний майбутній дохід за наступні дванадцять місяців становитиме сто тридцять сім тисяч дев'ятсот шістдесят мільйонів доларів США. На сорок один відсоток більше, ніж зараз. Оцінка показників прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Націнка становить сім цілих три десяті відсотка, при цьому середній показник по підкатегорії мінус сім цілих чотири десяті відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить чотирнадцять цілих сім десятих відсотка. Оцінка маржинальності порівняно з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю працівників субкатегорії становить сорок сім цілих вісімнадцять сотих відсотка, що на вісімдесят вісім відсотків менше частки ринкової капіталізації. І цей факт свідчить про дисбаланс обмінної вартості компанії Tesla Incorporated, ймовірно, до переоцінки.
Розмір ринкового капіталу на кожного працівника компанії дорівнює шість тисяч триста шістдесят шість тисяч доларів. Тоді як за підкатегорією три тисячі триста дев'яносто одна тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить вісімдесят сім цілих сім десятих відсотка. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії – допустимий – нуль балів. Прибуток на одного працівника компанії становить п'ятдесят шість цілих сім десятих тисячі доларів. Середній у підкатегорії – мінус сорок дві цілі вісім десятих тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить сто тисяч доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії – добре – нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг продажів компанії на одного співробітника становить сімсот сімдесят сім доларів тисяч. За підкатегорією п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить тридцять чотири відсотки. Оцінка продажів на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг коротких угод відповідає дві цілі чотири десяті відсотка, при середньому по підкатегорії три цілі дві десяті відсотка. Це індикатор короткого стискання. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень тридцять дев'ять відсотків для компанії Tesla Incorporated. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить вісімдесят відсотків. В середньому акції підкатегорії котируються приблизно так само, як і акції компанії Tesla Incorporated. Поточна вартість акцій компанії становить приблизно двісті сорок дев'ять доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько триста шістдесят дев'ять доларів США. Різниця між фактичною ціною та консенсус-прогнозом становить приблизно сорок вісім відсотків. Погляньмо на таблицю замовлень, яка доступна кожному, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі в даному сезоні рішення інформаційно-довідкової системи GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі оцінки акцій компанії Tesla Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте торгівлю, оскільки поточне відео є оглядом. Дуже дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційної системи GURU.Markets. Ви всі найкрутіша публіка у всьому світі.